Сьогодні о 20:00 на новому каналі стартує найграндіозніший кінопроект в Україні – телевізійне шоу «Украина слезам не верит». Це перша українська фабрика мрій, наш власний Голівуд, де народжуватимуться справжні кінозірки. Журі конкурсу в складі акторки Наталії Андрійченко, хореографа Євгена Папунаїшвілі і співачки Ані Лорак разом з музичним продюсером шоу Костянтином Меладзе проїхали майже 4000 кілометрів по всій Україні, Білорусі та Латвії. Продивилися тисячі претендентів і обрали 16 найобдарованіших.
Больше было все-таки д'Артаньянов, Атосов и Портосов. А из девушек были и Джульетты были ярко выраженные, были и мамы Джульет, были и бабушки.
Ну вот мальчик сегодня напомнил Моргунова, да, толстенький.
Була навіть тезка видатного російського актора, яка усе своє життя назвала нічим іншим, як драмою.
Я технолог и организатор кондитерских производств. Шоколады, мармелады, зефиры. В 16 лет влюбилась в Вову Караченцева, мужа своего, значит, да. И 2 года мы встречались. И вот когда я решила поступать в театральное, а он спросил, что в театральное? Несерьезная профессия, я вообще никогда на артистах не женился. Представляете? И всю жизнь потом жалела, но не о том, что я его выбрала, а о том, что я не настояла тогда, что я вот.
Та ані знамените прізвище, ані сімейна трагедія не давали жодного привілею на кастингу.
Я больше верю в личность, в информационный поток, в энергетическое совершенство. Вот выходит человек, и это есть. И ты ничего не сделал. Он, конечно, может быть замечательно или не так хорошо, но вот невозможно оторвать глаз.
На кастингах конкурсанти демонстрували три уміння – акторський, читання монологу, вокальний та танцювальний. Беззаперечними хітами виявилися пісня «Чарівна скрипка», «Тюремне танго» з мюзиклу «Чикаго» і монолог Голохвастова та Проні Прокоповни.
Что за шкандаль? Ой, спасите, люди, спасите, уйдите, тетка, уйдите. Чего вы хотели ко мне? На что вы божились? Клялись, падали передо мною на колени. Говорили, что в груди шкварчит, а то шкварчала ваша папироска.
А журі несподівано підкидало конкурсантам додаткові випробування, змушувало гавкати, кусатися і навіть виляти хвостом. А декого навіть попросили не їсти зайвого.
У вас на лице немножко виден, так сказать, лишний вес. На остальных частях тела вроде как нет, а на личике все-таки оно излишне, мне кажется. Вы худеете быстро?
Да.
Вот за 3 недели вы на сколько килограммов похудеть смогли бы? Ну, на 3 кило смогли бы?
Да.
Та справжніх талантів ніщо не спиняло. Одна з конкурсанток прийшла на кастинг на сьомому місяці вагітності, а інший після відбору по-новому закохався у власну дружину.
Мне позвонила моя супруга и говорит: «Ты прошел?» Я говорю: «Да». Я в тебя всегда верила. Вот у меня мурашки бегут. Это впервые за 8 лет она мне сказала. Вот мы вместе живем. Это такие крылья, такие сзади. Я пошел по автостанции, люди говорят: «Смотрите, ангел идет».
Та найскладніше чекало попереду. На останньому вирішальному кастингу журі хапалося за голову, бо навіть беззаперечні фаворити пасували перед фінальним завданням зіграти сцену в тандемі зі знаменитим актором, зокрема зіркою серіалу «Татусеві доньки» і комедійного шоу «Велика різниця» Олександром Олешком.
Я уже привык. Я все сам да сам.
Та що там кастинги? У самому шоу учасникам доведеться щонеділі ділити сцену з визнаними акторами. Тому випробовували їх з максимальною жорсткістю і сльозам не вірили. В останньому турі змусили конкурентів битися на шпагах, а рідних сестер змагатися за єдине місце в фіналі. До речі, на шоу намагалися пробитися чимало відомих особистостей: екс-фабрикантки Даша Коломієць, Аліна Островська та Кіра Шайтанова, співачка, що стала другою після Льоші на відборі до Євробачення Маша Собко і відома дружина футболіста та бізнес-леді Маргарита Січкар. Для них почути «ні» від журі було особливо болісно. Але закони шоу суворі. За право стати кінозірками нового покоління і зіграти головні ролі у музично-ліричній комедії від Костянтина Меладзе змагатимуться тільки найкращі з кращих. Усіх їх ви побачите вже сьогодні, рівно о 20-й, у мега-кіношоу «Украина слезам не верит».